Народжений в 1229 році обдарований поет і трубадур, випускник Оксенфуртської академії, частий гість на королівських дворах, незрівнянний коханець, обожнюваний дамами по всьому світу, від жительки Новіграду до княгині Туссенту, вмілий дипломат і палкий оратор. Ось образ Любистка, відомий за розповідями людей світу відьмака, трошки прикрашений ним особисто. В третій частині гри Любисток себе описує як невибагливого художника і скромного служителя муз, який присвячує свій літопис близькому другу і вірному товаришу відьмаку – Геральту. Темперамент. В Любистка переважають риси сангвінічного типу темпераменту. Наш трубадур має високий рівень активності, працездатний, якщо йому цікава діяльність, як от розбудова та розвиток власного кабаре. Йому властиві швидкі і жваві рухи, має багатогранну міміку та жести, відзначається високим темпом мовлення, емоційністю, комунікабельністю. Якщо Любистку сумно, немає багато цікавих справ, постійного збудження, він стає нудним та в'ялим. Емоційність. Любисток, як і більшість сангвініків, швидко переживає емоції, такі як радість, захоплення, роздратування тощо, які не залишають тривалого сліду. Поет легко переключається на інші події або ситуації. Як ми можемо побачити у книгах та іграх, Любисток швидко та палко закохується у жінок, але це кохання швидко плинне, не є тривалим. Трубадур як миттєво закохується, так само швидко втрачає інтерес до закоханої раніше жінки. Випускника Оксенфуртської академії легко зацікавити новими цікавими знайомствами та справами. Йому нудно виконувати рутинні, повсякденні справи. Своїми позитивними емоціями, гарним настроєм Любисток може оживити будь-яку групу людей і додати яскравих спогадів, зачаровуючи людей своїми піснями та віршами. Він є відкритим та дружелюбним, має багато соціальних контактів, знайомств. Зазвичай Любистка важко побачити у стурбованому або депресивному стані. Схоже, ми могли спостерігати у місії, де Геральт шукав Любистка, дивуючись його поведінкою, про яку розповідали дівчата, яких ми опитуємо, шукаючи трубадура. Після пережитого Любисток швидко приходить в себе в оточенні вірних друзів, коханої та цікавій справі, яка не дає сумувати. Характер. В Любистка найбільш яскраві такі позитивні риси характеру, як оптимізм. Любисток завжди вірить у те, що він робить, і завжди впевнений, що все буде добре. Він сміливо допомагає Цирі у пошуках людини, яка зможе відремонтувати філактерій, завзято працює над проектом свого кабаре. Вірність. Любисток хоч і не володіє зброєю та зазвичай не відзначається сміливістю та рішучістю у критичних ситуаціях, але він завжди готовий допомогти друзям тим, чим може.
Можна згадати його допомогу Цирі в Новіграді, а також у доповненні «Кров та вино» у разі поганої кінцівки саме поет допомагає Геральту вийти із в'язниці у Туссенті на чолі з княгинею Анною Генрієтою, не дивлячись на те, що трубадур був там персоною нон-грата ще з книг. Товариськість. Любисток має багато друзів, йому легко завести розмову з різним типом людей. Його товариськість дає змогу створювати контакти з людьми в різних країнах, які можуть допомогти в майбутньому. Гнучкість. Любисток легко підлаштовується під кожну людину та групу людей. Він не раз ходив по лезу ножа, але завжди виходив сухим із води, часто саме завдяки своїй гнучкості, вмінню пристосовуватися у швидких та складних ситуаціях. Переконливість. Любисток вміє зачарувати у себе людей, особливо представниць жіночої статі. Саме через цю та інші якості Любистка часто схиляють на свою сторону шпигуни та агенти різних країн. Наприклад, свого часу Любисток мав зв'язки із Дійкстрою та Скоятаелями, але він завжди виходив сухим із води, звісно, не без допомоги Геральта. Як і всі люди, Любисток має і такі негативні риси характеру, як марнославство. Поет хоче слави за будь-яку ціну. Він не цурається вигадувати історію про свого друга Геральта, які часто є неправдивими та іноді шкодять іміджу відьмака. Трубадур хоче всім подобатися, хоче виділятися своїм одягом та поведінкою, здатний собі приписувати досягнення, які йому не належать. При знайомствах з представницями жіночої статі часто говорив, що саме він частенько рятує Геральта під час їхніх спільних пригод. Легковажність. Часто Любисток несерйозно ставиться до завдань, особливо до тих, які йому не цікаві та здаються нудною рутиною. Своєю легковажністю може нашкодити близьким, наприклад, можна згадати його інтриги в Новіграді, борг Дійкстрі, конфлікти з Радовідом. Довгий язик поета разом з концертами та діяльністю кабаре привертають зайву увагу впливових та небезпечних осіб. Балакучість. Його товариськість та вміння легко створювати соціальні контакти може йому та його близьким нашкодити. Не раз він видавав секретну інформацію щодо Геральта та Цирі постороннім особам, часто негативно впливаючи на раніше створений план дій. Імпульсивність. Поет спочатку робить, а потім думає. Легко ображається на інших, особливо тоді, коли не вдається на них справити позитивне враження, коли їм не подобається його творчість. Безвідповідальність. Любисток не задумується про наслідки своїх дій та не відповідає за те, що трапилося. Завжди Геральт вирішує ці питання. Можна згадати його походеньки до дівчини та втрачену лютню у першій частині гри. У третій частині гри в місії «Поет в опалі» з пошуком друга відьмак все вирішує за нього та рятує його життя. Здібності.
Любисток є майстром слова, добре грає на лютні. Добре розвинена уява дозволяє створювати вражаючі оповідання про пригоди свого друга відьмака. Він має добре розвинені комунікативні якості, ораторські здібності, може зібрати групу людей для задоволення своїх потреб, для успішної співпраці в майбутньому. Це ми можемо простежити у третій частині гри Відьмака, де він займається створенням свого власного кабаре. Його розвинені комунікативні якості допомагають йому часто виконувати дипломатичні функції, а також бути в ролі шпигуна. Любисток має знання у сфері культури та мистецтв, був викладачем Оксенфуртської академії. В наш час він міг би бути успішним актором, власником розважального бізнесу. Також міг би бути дипломатом, але тут треба ще добре попрацювати над своєю імпульсивністю, адже часто він видає ту інформацію, яку не варто знати було б постороннім особам. Емоційний інтелект. Любисток добре розуміє, що він відчуває та може це передати словами, піснею, віршем. Також розуміє емоції інших, що допомагає йому уникати неприємних ситуацій, а також маніпулювати людьми, впливати на їхні рішення. Він здатний розуміти, співпереживати іншим та допомагати їм. Він завжди готовий допомогти друзям, до яких би це наслідків не приводило у майбутньому. Вміння керувати своїми емоціями в нього досить на слабкому рівні. Він завжди робить, а потім думає. Він є досить тривожним, часто переймається за свій статус та зовнішній вигляд, про думку інших щодо нього та його творчості. Любистку важко будувати здорові та довготривалі стосунки з протилежною статтю. Він швидко втрачає інтерес до дівчини, яка йому раніше подобалася. Не дивлячись на це, він має друзів, з якими у нього тривалі стосунки та теплі відносини. Це Геральт та Золтан. Не всі нарциси можуть похизуватися такими друзями. Спрямованість особистості. Любисток хоче мати всесвітню славу та багатство, яке дозволить розкішно жити та насолоджуватися життєвими здобутками. Він готовий створювати оповідання, які шкодять іміджу Геральта та іншим, кого він описує, наприклад, Єннифер. Він часто при знайомстві з жінками присвоює собі заслуги, до яких він не причетний, щоб сподобатися їм та справити гарне враження. Не дивлячись на це, він цінує своїх друзів Геральта та Золтана, також їм допомагає, чим може. Наприклад, Золтана, Геральта та інших спільних друзів він щедро залишає певний час пожити та підготуватися до протистояння з диким гоном у своєму кабаре, не дивлячись на те, що перебування таких людей може привертати увагу небезпечних людей та може бути напад на улюблене місце трубадура. Рівень самоконтролю. Любистку важко контролювати свої імпульси. Він може проговорити секрети друзів, які можуть нашкодити їм, щоб показати свою обізнаність та показати іншим людям, з якими впливовими та цікавими людьми він має справу. Його марнославство часто дошкуляє під час спільних пригод з Геральтом.
Самооцінка. Любисток має занижену самооцінку. Схема пошуку схвалення гіперкомпенсується грандіозними діями, щоб отримати схвалення від людей. Це він демонструє під час своїх знайомств із новими людьми, особливо з особами жіночої статі. Хоча про його дитинство мало що відомо, але я думаю, у нього ситуація схожа з Єннифер. Можливо, від матері він отримував мало схвалення та любові, шукаючи їх зараз ледь не у кожної зустрічної жінки. Після отримання схвалення та його визнання він втрачає інтерес до жінки, можливо тому, що не вірить у довготривалі здорові стосунки з протилежною статтю. Цікаво, як складеться його доля з Прісцилою. Можливо, нам про це дадуть знати у четвертій частині гри, де головною героїнею буде Цирі. Сильні сторони особистості. Однією із сильних сторін Любистка є його красномовство та ораторські здібності. Він здатний зачарувати, схилити на свою сторону людей, особливо представниць жіночої статі. Йому легко встановлювати соціальні контакти, особливо з жінками, що допомагає йому бути в курсі останніх подій у різних куточках світу. Він вірний своїм друзям та завжди готовий допомогти, що демонструє, наприклад, у ситуації з Цирі в Новіграді та з Геральтом, коли їм треба було місце без зайвих вух для підготовки до протистояння дикому гону. Також саме Любисток рятує Геральта у доповненні «Кров та вино» з в'язниці у Туссенті, де він є персоною нон-грата, у разі поганої кінцівки, коли Геральт відпускає Детлафа та помирає Сіанна, сестра княгині Анни Генріетти. Поет здатний об'єднати навколо себе однодумців та помічників не із сфери культури та мистецтва для діяльності кабаре, задовольняючи свої потреби вираження та отримання слави. Слабкі сторони особистості. Марнославство та балакучість найближчого друга Геральта є його основними слабкими сторонами. Ці якості часто керують діями поета, які призводять до негативних наслідків, за які він потім не несе відповідальності. За наслідки його дій завжди відповідає Геральт. Саме Геральт, наприклад, може здобути лютню в першій частині гри у домі дівчини, батько якої готовий вбити поета. З ешафоту у другій частині гри також відьмак рятує Любистка разом із Золтаном. У Новіграді від страти храмовою вартою Любистка також рятує відьмак разом із друзями, Золтаном та іншими. Імпульсивність та нерозвинена якість контролювати свої емоції не дають Любистку думати перед тим, як щось робити, якими будуть наслідки його дій для нього та найближчих людей. Він не думає стратегічно, на декілька кроків вперед. Можливо, робота та різні проекти, пов'язані з його власним кабаре, сприятиме розвитку стратегічного мислення. Як герою покращити свою особистість? Любистку варто спілкуватися з людьми, які люблять та цінують його таким, яким він є.
без грандіозних подвигів та поважного статусу в суспільстві. Він думає, що тільки ідеальним, з високим статусом та визнанням у суспільстві його будуть любити та поважати. Варто визнавати свої слабкі сторони та проговорювати їх. Можливо, Присцилла в майбутньому допоможе йому відчути те, що про нього турбуються, що його розуміють, і вони допомагатимуть один одному, демонструючи справжні почуття один одному та іншим близьким людям. Але в них цікава пара. У неї також є риси нарцисизму, вони багато очікують один від одного, не наважуючись першими робити сміливий крок до змін. У коміксі видавця українською мовою Вовкулака «Відьмак. Плоть і пломінь», авторкою якого є Олександра Мотика, яка також створювала діалоги для гри «Відьмак 3», Любисток у маєтку Ван Шагенів заявляє Геральту, що їхні шляхи з Присцилою розійшлися, тому, можливо, він знайде іншу пару, з якою зможе бути справжнім та побудувати здорові стосунки, або ж помириться з Присцилою, і вони разом розвиватимуть свої особистості. Всім дякую за увагу. Ставте вподобайку, підписуйтеся на канал та у коментарях під відео пишіть, про яких героїв вам ще було б цікаво послухати. Також, я думаю, ви могли б ще більше задати цікавих історій з Любистком, які можуть більше розкрити його особистість.